Ну давай вже, чи що? Скажи те, що я хочу знати, і біль припиниться. Все просто. Чому там два ліжка? Геть з мого дому! Задів заживе, чи не так? Кого ти ховаєш? Повільний і старий. Не треба було тобі приходити до Мідгарда. Ну що, спробуємо ще раз? Ти забагато базікаєш. Не хочеш говорити? Гаразд. Можливо, той, кого ти ховаєш в хаті, захоче. Хто це? Кого ти від мене ховаєш? Зараз дізнаємось.